Я іноді не сплю ночами, бо так боюсь казати правду, що серце моє рве щоранку, від зорів до світанку, і біль той не минає вранці, бо знаю, світ палає завжди, що люди прагнуть руйнувати, війною все завоювати, що я не можу щось зробити, щоб божевілля це спинити. Я плачу від світанку, тримає біль щоранку, і серце так зжимає, і розум не пускає спочити на тім ганку, де сонце є щоранку. Я очі так закрию, щоб біль мене поглинув і більше не пускає, де сонце промінь має, де є проміння щастя, і мить від того здасться мені таким болючим, що аж стає пекучим. Я так молю до Тебе, щоб дав мені надію, щоб розум мій пекучий нарешті мав спочинок, щоб серцю дав хоч трохи любові і відпочинок, щоб я нарешті встала уранці на сніданок, і біль пішов повз ганок, де сонце промінь має. Я спокій хочу врешті, відчути вже нарешті, і біль, щоб той покинув, і мій розум мав спочинок.